Допомозі цивільних колег правоохоронці не противляться, навпаки, втішились такою ініціативою міської влади. Кажуть, у них людей вистачає, утім робоча сила зайвою не буває.
Потреба прийняття участі членів громадських формувань у виборчому процесі президента чи то Верховної Ради виникає завжди. Щорічно або за потреби ми їх залучаємо до охорони громадського порядку, так як визначено законодавством, ми їх маємо право, вони мають права, обов'язки нести службу на виборчих дільницях.
У місті їх 113, відкритих рівно сотня. Саме на них в основному й нестимуть службу цивільні правоохоронці. Сили розподілять відповідно до кількості членів громадських формувань. У легіону, до прикладу, їх 27, відтак на них 5 виборчих дільниць.
У нас 27 чоловік, членів громадського формування. На сьогоднішній день ми будемо виділяти, забезпечувати охорону громадського порядку на п'яти виборчих дільницях. От, для цього, відповідно, що ми будемо залучати певну кількість осіб, будемо їх відповідно екіпірувати згідно чинного законодавства спецзасобами, які дозволені законодавством.
Розпізнати у натовпі члена громадського формування буде неважко, переконують правоохоронці. І додають, поруч із ними будуть і їх підопічні. Відтак зайвих питань виникати не повинно.
Члени громадського формування всі мають посвідчення, вони мають пов'язки, мають всі права. Деякі у нас чи громадські формування мають свою форму, екіпіювання, тому їх не буде ніяких, нема ніяких, скажімо, проблем для того, щоб визначити, що це член громадського формування. Вони будуть нести службу разом з працівниками міліції, тому якщо виникають якісь проблеми, то це завжди, ну, в принципі, ще ні разу проблем таких не було.
За це правоохоронці час від часу пошановують цивільних колег. Заохочують то грамотами, то подяками, то цінними подарунками. Усе це, звісно, приємно, утім робота платежем красна. За витрачені 4 доби на вибори обіцяє розрахуватись керівництво громадської міліції.
Це є добровільні народні дружини, але все ж таки, як би там не було, люди будуть задіяні цілодобово, відповідно, що тягар оплати ляже на охоронні структури, ну, на підприємства, на яких вони працюють.
Незважаючи на це, громадські активісти не скаржаться. До служби, кажуть, готові. Головне, аби вибори відбулися.
Ми мусимо провести вибори, і всі зацікавлені в тому, щоб вибори пройшли спокійно. Ну, відповідно, що мусимо забезпечити охорону.
Ту ж саму мету переслідує і міське керівництво. Підготовчих робіт перед виборами їм не бракує й сьогодні. Втім, найскладніше попереду. День пік – 22 травня.
А з 22 травня починають дільниці отримати бюлетені, і збереження бюлетенів, і сама процедура виборів, особливо 25 травня, і процес голосування, і процес підрахунку голосів, і доставка бюлетенів в виборчу центральну територіальну виборчу комісію. Громадський порядок повинен бути забезпечений на високому рівні. Я думаю, що влада буде все робити для того, щоб Все-таки в місті вибори пройшли чесно, прозоро, а саме основне, вони ніхто нікого не примушував до голосування, ну і забезпечено відповідно громадський порядок.